Питання тільки у співпраці. З ким саме? Роздуми над Словом Божим на шістнадцяту звичайну неділю. Рік А. Іншу притчу він подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік та й посіяв на своєму полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стане найбільшим з усієї городини і навіть стає деревом, так що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Ще іншу притчу повідав їм. Царство небесне схоже на закваску, що її береже жінка і кладе до трьох мірок муки, аж поки все не скисне. Все це говорив Ісус до людей у притчах, і без притч не говорив до них нічого, щоб збулося сказане пророком. Уста мої відкрию в притчах, оповім тайни, сховані від початку світу. Тоді він відіслав народ і прийшов додому. І підійшли до нього його учні та й кажуть: Виясни нам притчу про кукіль, що на полі. А він у відповідь сказав їм: Той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий. Поле – це світ, добре зерно – це сини царства, а кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол. Жнива – це кінець світу, женці – це ангели. Так як збирають кукіль і в вогні палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть із його царства всі спокуси й тих, що чинять беззаконня, і кинуть їх до вогняної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. І тоді праведні засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Ісусова притча про кукіль і пшеницю, які зростають разом аж до жнив, тобто до суду, вчить реалістичного і зрілого підходу до світу, в якому ми живемо. Добре збіжжя і бур'ян ростуть упереміж, користуючись тими самими благами природи – сонцем, дощем, ґрунтом. Подібно Бог велить своєму сонцю сходити на злих і на добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних.
За весь час людської історії не бракувало спроб побудувати ідеальне суспільство, в якому кукіль був би відсутній. Згадаймо хоча б утопічні проекти Жана Жака Руссо чи жахливі експерименти комуністичної ідеології. Але й серед християн не бракує тих, хто вірить у побудову раю на землі. Ось лишень засукаємо рукави і докладемо ще більше зусиль. Хоч би якими правильними видавалися ці міркування, хто ж заперечить, що зі злом слід боротися, що слід викорінювати пагони злого в нашому серці, що слід жертовно працювати для перемоги добра, вони потребують двох уточнень. По-перше, як довго цей світ існуватиме, аж до другого приходу Спасителя, ми стикатимемося зі злом. Воно буде постійним викликом людині, пробним каменем її віри та вірності Богові, зрештою, шансом проявити себе і утвердити у протистоянні його силам. І по-друге, ніякі людські зусилля не спроможні остаточно подолати зло, бо воно походить від ворога, одвічного неприятеля людини, який на місце вирваних будяків постійно підсіває нові. Перемогти зло може лише Бог, а ми, займаючи ту чи іншу поставу, співпрацюємо з ним або з ворогом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.